Доброго дня, шановні глядачі і підписчики каналу Село-ти моя доля. Сьогодні я хочу поділитися своєю сівалочкою для висіву кукурузи. Правда, переробляється вона вже третій раз, вдосконалюється, але, як кажуть, вдосконаленні нема меж. Спочатку в мене було зроблене на такому дискові круглому резиновий диск. Потім переробив на ось такий диск. І, правда, він сіяв непогано, але були недоліки. Деколи закусував, під себе брав кукурузину і клинив під диск. Я вирішив третє переробити. Як бачите, в нього в основному деталі на основі велосипеда. Колесо повністю в зборі від підліткового такого велосипеда, повністю із зв'язочками. Оскільки вже внуки повиростали, а правнуки ще не доросли, то я використовую момент, щоб зробити деякі речі з них, з тих велосипедів. Бо в мене все на основі велосипеду. Навіть, от, наприклад, тачка от дрова, бо зараз зима, палимо вожу, теж на резину, на колесах від велосипеда. Це я наглянув на каналі дядька Сашка, як він зробив, і мені сподобалось. Я вирішив собі так зробити. Виготовив, взяв за основу в нього редуктор від газонокосів, ні, від мотокоси. А в мене не було, і я взяв редуктор від звичайного донкрата, від класики Жигульовського, такий вінтовий. Одрізав ту головку і сюди зробив, посадив на один вал зірочку, а на другий диск туди пустив. Виготовив бункер такий із дно з нержавійки, кусочок валялось в мене. Ну, а те з жесті обігнув. Диски я зробив з оргстекла, ось такий в мене. Одно зробив, він оказався трошки завеликий зуби, бо низько посвердлив дири. Ну, він буде для фасолі, наприклад, хороший висівати. Я зробив трошки меншого.
Ось таку. І гайка від болгарки, нижня і верхня, в мене були в запасі. Я на нього надів того диска і прикрутив, от як бачите, ще притиснув одрізним, не одрізним, а шліфовочним диском від болгарки, щоб зірочка від велосипеда теж. Ну, тут колесо це саморобне, зверху ще жестянка, щоб згрібало болото. І отак він працює, наприклад, якщо крутити, тут зробив ось такого пружинка. Вона з проволоки стальної, вона з пластинки, щоб вибивало, яке зерно не вискочило, воно вдарається і відбиває. Опа. Зараз покажу вам, як ще він знизу. А тут зроблений сошник, приварений від отвір. Приварений звідти патрубок і заведений сошник. Сошник в мене приварений знизу до рами, а в нього входить з боку труба. Ось так, наприклад. От зараз засиплю вам скільки зерен, покажу, як він приблизно працює. Відстань між зубцями в мене 2 см від центра до центра. А на колесі, коли провертаю, 20 см виходить розстояння. Якщо колесо провернулося на 20 см, то тут падає одна зернина. Я думаю, можна регулювати. У мене тут цілий блок, набор зірочок. Можна перекидати, якщо на менші зірочки, буде густіше, якщо на більші, буде ширше зернятко від зернятки. Ну, я посчитав, що 20 см зерно від зерняти буде добре. Є, що роблять менше, є, що більше.
Ну, отака його робота. Зерно не травмується хорошо. І він легенький. І отакий. Спасибі для дядькові Сашкові за підсказку. За його. Можна використовувати для посіву буряка, робити диски з меншими отворами. І можна сіяти, точний буде висів буряка. Ну, оскільки в мене є точного висіву буряковий сівник, я не буду використовувати. Мені хватить тільки для кукурузи. Ще хотів показати плоскоріза, бо я коли знімав, і в мене погане відео вийшло. І мене запитують, що я зробив. От він, наприклад, плоскоріз, котрим я сапаю городні культури. Він виготовлений із рами велосипеда теж. Рама, правда, теж з підліткового велосипеда, но імпортна, бо рама вся, як бачите, почти в зборі. Ну, вилка і так кусок рами, і руль. Вона легка, бо алюмінієва, вся з алюмінію. Лапку я роблю, набор лапок різних. Мене питають, який розмір. Розмір у мене такий, як основного. Я не дотримуюсь, я дивлюся по міждураді. Яке треба міждураддя, таку, бо вони у мене їх цілий набор. От це, наприклад, цілих три штуки. І ще є, де ще є. Залежно від того, яка культура, яке міждураддя, я міняю. Тут болт відкручується і вставляється туди лапка. Ще є регулювання по наклонності. Ось у мене тут стоїть болт, і можна наклоняти вперед чи взад. І так само по висоті лапи. Сам матеріал, бо питали, що зробив. Роблю з пилок в основному. І ці із ножовки, з поперечної пилки двохручкої були колись такі. Бо я їх не гострю, я їх клепаю як косу. От, наприклад, він гнеться. Це хороша якась попала мені пилка імпортна, вона не ржавіє. Сталь хороша, сама лучша, бо ці наші тут ті ржавіють трохи. Ну, такі на сьогодні у мене ролик.
Так що ще осталось підкрасити мені сівника і надіюсь, що буде все гаразд. Так що хто хоче робити, беріть на, як то кажуть, на замітку. Десь хтось щось своє придумає, хтось вдосконале. Ну, от таке. Спасибі за увагу. Будьте здорові. Всього вам найкращого, мирного неба. Все буде Україна.